Господи, Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на Христі, щоб принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. Припадаю до Твоїх ніг, благаючи про припинення. Ненависті і незгод, прошу справедливості і святої любові, прошу миру для моєї душі, прошу миру для родин, прошу миру для шкіл та закладів праці. Прошу миру, між бідними і багатими. Прошу миру. Між сусідами, прошу миру між народами, дай нашому народові твою щедру благодать і вірність твоїй церкві. Просимо тебе через присвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиць нашої Матері і цариці. Просимо тебе, який живеш і царюєш з Богом, Отцем і Святим Духом, нині і навіки вічні. Амінь.